Боку стоять, вон вони дивляться.
Хлопці, вперед! За Україну! Героям слава! Смерть ворогам!
Да, они уже прятались своего, да.
Це половина тут чекайте, вони зараз будуть рвати.
Та там, я не знаю, оце теж вони просто повалили кожен там бах, бах, бах. Ти теж повалив там.
А зачем ты мне нужен?
Ні, зачем ти нужен мені? Все.
Фотографии посмотри.
Та не розтягували, били зверху. Ти розказуєш, розтягували.
Сейчас некогда фотографии смотреть.
Подходила девушка.
Хлопчики, я в мене один закон. Якщо я на свадьбі зустрічаюся з беркутівцем, беркутівця немає, я в тюрмі. Це я вам гарантію даю. Любому, тільки узнав, що в Беркуті, його нема. Я в тюрмі. Оце тільки на свадьбі десь зустрічаємося. Ушли.
Это, к сожалению.
Без разбора. Я, к сожалению, видел, ну, тысячу лиц и донецких, и днепропетровских видел. Все скоты.
Хто бив? Хто бив? Хто бив? Хто бив?
Что уходите мраморные, ребята?
Хто бив?
За свои действия отповідать треба.
Хто бив? Чи ви думаєте, що буде так, як 29-го?
Ми виконали за вас вашу роботу, ми привели тих, хто хотів намагалися вбити людину.
Там пару чоловік ще ззаді. Хто бив? Як це ніхто нікого не
Хто його вдарив? Питання конкретне. Що, стикуни?
Ви обійшли знизу наверх.
Ви знаєте, хто бив? Хто бив?
Пока мы видео возьмем и свалите уже все. Да, конечно.
Давай видео сюда. Давай видео.
Какое ровное место? Человека потушили тут.
Пустіть цих теж туди.
Куда?
Той, хто вдарив, буде.
Давай, давай, ти з того самого тіста, туди, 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 ми знаємо.
Туда, заходь, заходь.
Давай. Давай, давай, давай.
Давай туда.
Давай, зайди туди, я тобі сказав. Що я туди? Зайди, я тобі сказав, по-хорошому ти хочеш.
По-хорошому, пока вас все.
По-хорошому ти туди зайди.
Так і перегар, блядь.
Від кого перегар? Це від тебе перегар, ти, скотина.
Не обзивай.
Перегар він почув.
Та вон вони з кров'ю заляпано, вони її били.
Давай, давай,
Есть видео, снимал, хай покажут,
Пожалуйста, только что видео он показывал.
Туда, туда. Стоим на месте.
Туда.
Здесь на месте, вот только что
Що в тебе?
Потому что растягивал их.
Кого?
Кого? Вот этого товарища и всех остальных растягивал.
Кого остальных?
Где остальные?
Я знаю, там человек 5 было. Я только что он разговаривал.
О, іди підійди сюди, тут.
Да вон сейчас могу подойти, я с ним разговаривал.
І розсікли оце. Потім чоловіка 4 чи 5. Мене кров нічого не бачив. А вони, суки, хоча б просто де вони? Хто бив? Де вони?
Сука, я верну назад.
Всі били, всі били.
Ти будеш відповідати. Ти будеш.